Карта дня на сьогодні у чистий четвер. Виберіть карту. Отже, перша карта, хто її вибрав, подивіться на неї уважно. Що ми на ній бачимо? Хто цей котик? Це ви чи це не ви? Куди він прямує? Що він зараз думає? Що він зараз відчуває? Які в нього емоції? Він підіймається вгору, чи він стоїть? Де саме він балансує? Над чим він балансує? Взагалі, який зараз у нього настрій? Відслідкуйте це все. Ви просто розповідаєте історію про цього котика. Що він бачить внизу, що він бачить на горі. Запишіть цю історію про котика і як ця карта допоможе вам сьогодні у чистий четвер вирішити якісь ваші життєві питання, про що вона для вас. Друга карта теж дуже цікава, розгляньте її. Вона у нас як з двох елементів, вони такі у вигляді мандал. Ми бачимо, як зверху мандала сонечко, знизу мандала котик. Дуже яскраві кольори, дуже гарна, ніжна. Відслідкуйте, про що для вас ці елементи на карті, про що для вас ці кольори. Чи відчуваєте ви себе на карті, можливо, сонечком цим, можливо, котиком? Про що взагалі для вас можуть бути ці елементи на зображенні? Теж опишіть карту, запишіть все, пропишіть, які думки вона у вас викликає, які асоціації. Метафоричні асоціативні карти завжди дістають питання всі, відповіді всі з нашої підсвідомості, з дуже-дуже глибоких глибин підсвідомості. Не завжди може бути все на поверхні. Тож пропишіть, проаналізуйте, або пишіть у коментарях, пишіть мені в приватні повідомлення, якщо вам не зрозумілі карти. Я вам допоможу розібратися з ними. Ну і прекрасного всім гарного, святого, чистого четверга.